Так, усім привіт, коротше, Андрюшка втомлений, бляха, бо йо-моє. Так, фура заїжджає, зараз будемо грузитись. У нас сьогодні був хороший приморозок до мінус п'яти. Хлопці молотять, пилюка йде, але влажність двадцять вісім, я поки не ризикую. Е, будемо зараз відгружати сою, походу, освобождати склад, тому що треба цей. Що у нас тут? Плиточка приїхала, треба взяти трамбовочку. Для того, що цей, бачите, плиточка у нас така приїхала. У нас є такий сюрприз, як я вам розкажу, де я вчора був, і зато відосів в мене не було. Так, плиточка приїхала. Світла у нас, як завжди, завжди немає. Коротше, треба протрамбувати, виложити плиточку. І тепер покажу, що ми вже там будемо. У нас перша є запчастина, яку ми будемо робити. Знаєте про мій ю ем зет, який два роки чи три роки вже розібраний і шукає мотора, верніше колінвала ми шукали. А тут в нас було свято сільгоспвиробничка. Сільгоспвиробничка. Ось до мій мотор лежить з ю ем зет, того, знаєте, що в мене там є. Ось до мій мотор накрит лежить. Тому що там колінвалу жопа була. Він не лопше все. А у нас тут є сюрпризик. А сюрпризик в чому полагається? Тому що вчора Андрюшка в день був неділя була, був день сільгоспвиробника чи коли. І тут зайшов я в інтернет. Хопа! І нахожу, коротше, отаку штучку. Дивіться.
Він на двох болтах прикручений був.
І така штучка, коротше, бачите, у нас є. Трошки корінні у нас все в номіналі ще заводські. Ці просто поршневу зняли. Там мотор колись в хлопців застукав, було два трактора, вони зняли поршневу. Отакий от подарок я за п'ятдесят баксів купив. Мотор р ем вісімдесят. Ні разу не точеним колінвалом. Понятно, що у нас є ось до причинка, воно трошки поржавіло. Ну, я думаю, під аш два, пі аш два вони, коротше, пойдуть. Всі канавочки, все в розмірчиках, все. Ну і, коротше, кучу запчастей. Так що вчора я рванув аж Обухівський район, кінець Обухівського району, походу, рванув на Амароки, загрузив цього мотора, привіз. Коротше, щасливий як цей. Все мені це обійшлось в п'ятсот доларів з топлівною, з пускачами, з стартерами, ну з усіма. п'ятсот баксів мені обійшлось, так що такі от діла. Так, приїхала машинка. Зараз будемо готуватись на загрузку, вивозити сою. Все, що у нас залишилось, тому що там передають дощі, морози вже. Ну, коротше, погода нельотна. Зараз ми будемо цю грузити, цю грузити. І подивимося, може ще тут трошки будемо грузити. Бо то у нас суха, на насіння ніхто не дзвонить, не хочете, потім зараз її вивезу, будете дзвонити, дай насіння, не буде насіння. Ви ж там думаєте ці діла. Значить, ми зараз грузимо цю, цю, вивозимо, тому що на елеваторі більше двадцяти п'яти вже не приймають, а у нас вона десь в районі чотирнадцяти-п'ятнадцяти. Будемо її грузити, вести на елеватор. Не будемо сушити, бо зараз піде навальна у нас куча, коротше, мокрої сої, будемо сушити. Так що такі діла. Зараз піду щось перекушу, бо я ще навіть зранку нічого не їв, хоча вже там друга година. Так що у нас є новий мотор, і скоро той ю ем зет мій, який під реставрацію, поїде.
Складемо з двох моторів одного, переберемо, що лучше, там навіть вообще блок хороший, в нього нема продольного движення в мене є, то ми більш всього на тому блокі будемо складати, короче, мотора. Ну, що лучше з цього заберемо, поставимо туди. Так що такі справи. Праталя, все. Пока.